Вітаю вас, колеги! В цьому відео розмова піде про те, як я на своїй пасіці позбавляюсь кліща варроа і при цьому заробляю гроші. Спосіб досить таки давній, але не всі пасічники його використовують на своїй пасіці. Ми знаємо, що самка кліща віддає перевагу той комірці, з якої виводиться трутень. Я підставляю певний період розвитку бджолосімей трутневий сушник. Саме ефективніше, саме практичніше це між взятком, коли закінчилася акація і не почалася липа. Коли контрольні ваги не показують більше чотирьохсот грам за добу. Чому? Бо якщо контрольні ваги будуть показувати півтора-два кіла або більше, бджоли не дадуть матці засіяти сушник, вони його зальють медом. Коли заселяю бджіл до нуклеусів, забираю з вулика одну рамку з розплодом і на це місце ставлю трутневий сушник, відбудований минулим роком. Не вощину ставлю в гніздо, тому що це більш довгий процес, поки вони її відбудують, поки матка засіє. Відповідно, бджолки його почистили, зайшла матка і рівномірно засіяла. Полурамка рівномірно засіяна, то ви отримаєте однакового віку лічин трутня. Відповідно, в певний період часу ви можете їх використати для виготовлення трутневого гомогенату. Запитаєте, а кому він потрібен? Я вам можу сказати, поки у вас не намальована пензликом картина, вона нікому не потрібна, бо її немає. Коли у вас вже є заморожений трутневий гомогенат, то він чомусь стає комусь потрібен. Коли я розпочав ставити трутневий сушник в центр гнізда, щоб матка засіяла, в першу чергу я хотів позбавитися кліща. Коли буде запечатана комірка, витягнути сушник і поставити його під деревом, хай птички вибирають. Але в кожному другому, третьому випадку я отримую рівний, гарний засів, рівний, гарний розплід. І чому не зробити з нього гомогенат? Тому на стадії, коли лічинка трутня вже має фіолетові глазки, це самий момент її відбирати. Відбираю полурамку, убираю бджолу і зразу переробляю. Не можна допустити, щоб лічинка застигла. Її треба вичавити, поки вона ще жива. А це десять-двадцять хвилин. У вас є час.
Віджимання, як відбувається? Вирізаю кусок сота ножем і чавлю руками. Руки в рукавичках або чисті, продезінфіковані. Це вже дивіться вам, як вам зручно, як ви вважаєте за потрібне. Після того, як вичавлене молочко, можливо, там є якась невелика кількість меду, нектару, треба його законсервувати. Консервую я медом трутневий гомогенат в пропорції один до одного по об'єму. Яким медом? Який є в наявності? Є минулорічний соняшниковий, розпускаю його і використовую його. Є свіже різнотрав'я, використовую його. Нема ні того, ні того, беру акацію, якщо ж вона є, звичайно. І змішую. Перед тим, як трутневе молочко змішати з медом, обов'язково проціжуємо трутневе молочко. Саме краще взяти конус білий, який використовують для фільтрації меду. Процідили, ретельно перемішуємо з медом і розливаю в півлітрові пластикові відерця і в морозильну камеру. Температура мінус двадцять градусів Цельсія. І так трутневий гомогенат зберігається в морозильній камері протягом року. Протягом року його треба використати. До клієнта транспортується трутневий гомогенат в сумці холодильнику. Обложений він, дивлячись, яка там кількість баночок цих, обложений акумуляторами холода, баклажками з замороженою водою, для того, щоб, коли я клієнту передаю трутневий гомогенат, він весь в інії, баночки всі в інії. Він знаходиться в мінусовій температурі. Гомогенат. В яку ж ціну продавати трутневий гомогенат? Це все залежить від вашої клієнтури, від тих зусиль, тих витрат, які у вас були під час виробництва трутневого гомогената. У себе ж на пасіці головна ціль – це позбавитися кліща, а не зробити трутневий гомогенат і заробити гроші. Гроші від проданого трутневого гомогенату – це вторинне. Головне – позбутися кліща. Протягом сезону в кожній бджолосім'ї я таку операцію зробити не можу, але по мірі можливості роблю. При виготовленні трутневого гомогенату, коли я розриваю і дивлюся, що всередині в запечатаній комірці, чи є кліщі, то я вам можу сказати, за останні роки це такий мізер, коли вони мені попадаються, або коли я фільтрую, майже їх немає кліща. Хоча самка кліща варроа віддає перевагу більш крупній комірці. Це ми знаємо.
Тому рекомендую, цей варіант підійде для будь-якої системи. І борітесь з кліщем і поборете. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!